Вітаю! Сьогодні у нас такі новини. Влада. Президент Петро Порошенко сьогодні підпише указ про призначення голови Державної прикордонної служби. Ним буде учасник війни в Афганістані, кавалер бойового ордена Червоної зірки Віктор Назаренко. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив міліції, Службі безпеки, Національній гвардії та Міністерству оборони задіяти усі сили і засоби для гарантування безпеки під час виборів до парламенту. Політика. Європарламент підтримав продовження з боку ЄС автономного режиму торгівельних преференцій для України на період з 1 листопада 2014 року по 31 грудня 2015. Оборона. Протягом останніх двох діб 9 бойовиків з так званої ДНР, які готували провокації та диверсії проти українців, були затримані контррозвідкою СБУ. Спорт. Нещодавні перемоги футболістів над збірними командами Білорусі 2-0 і Македонії 1-0 у відбірковому циклі чемпіонату Європи 2016 повернули Україну до першої двадцятки у рейтингу Міжнародної федерації футболу. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 16 годину.